У столичному Шевченківському районі відбувся етнофестиваль «Київ – серце України». Тут панувала святкова та дружня атмосфера вихідного дня. Працювали алея майстрів, дитяча галявина, майстерня народних танців. Всі охочі не лише дивилися на козацькі розваги, але й брали участь у змаганнях з перетягування канату та армрестлінгу. На фестивальних сценах панувало яскраве різноманіття. Зокрема, можна було оцінити виступи дитячих колективів. Організувала все низка київських громадських установ, як Муніципальна ліга Києва, Фонд Томенка «Рідна країна» та Національна бібліотека України для дітей. Не нехтували заходом і депутати, переважно з «Батьківщини». Прийшли народні депутати Юрій Одарченко, Андрій Павловський та Олександр Бригинець з командою «Оболонський борщ». Майстер-клас з приготування справжнього українського борщу провели найкращі фахівці. Варили його за старовинними рецептами. І не лише знані кухарі, а й багато хто з відвідувачів. Скуштували гарячої запашної страви з пампушками всі охочі.
Борщ, в першу чергу, це справжня українська страва, яка набагато більше корисніша і смачніша, ніж шаурма або гамбургер.
Ми хочемо подякувати киянам за їх підтримку. І сьогодні на Покрови, ну, зробити таке свято, щоб люди могли прийти з сім'ями, відпочити.
У змаганнях взяли участь дві команди – «Солом'янка» та «Гетьмани».
Сьогодні команда Солом'янського району варить найсмачніший київський борщ за старовинним київським рецептом з баранини, курятини та телятини. Цей борщ давно відомий в Україні ще з початку 18 століття, і ми знайшли цей рецепт в бібліотеці, Національній бібліотеці для дітей.
Наша команда називається «Гетьман». Ми команда Шевченківського району міста Києва. Борщ в нас це гетьманський борщ. Своїм рецептом він походить з 19 століття.
Кращою журі визнала команду Шевченківського району. Зате їхні солом'янські конкуренти отримали приз глядацьких симпатій. А всі разом смачно і корисно провели вихідний день.